Які книги, фільми вам подобаються, які справили на вас сильне враження, можливо, десь змінили вас чи щось підсвітили?
Єдина книга, цей автор, який мене отак змінив е, поведінку, це Дейл Карнегі був. Да? От знаєте, я раніше, раніше, коли спілкувався з кимось, я не міг там, скажімо, витримувати якусь паузу, перебивав. Потім мене навіть люди перестали впізнавати. Вони кажуть: ти нас взагалі слухаєш чи ні? Ти сидиш, мовчиш. І я дітям своїм всіх впихував, ну, цього, цього автора, скажімо, силою. Ну, не знаю, подивимося, чи вплинуло це на них, але я вважаю, що має вплинути.
Згоден, активне слухання – це така непересічна риса. А по фільмам що скажете?
Ну, фільм, я, я не можу сказати, що на мене щось вплинуло. Я дуже люблю, люблю, от, скажімо, типу Гая Річі, от такі, ну, такі фільми. Тобто я просто від цього гумору, я от просто мене пре там, я не знаю як. І от зараз, якщо ніхто не бачив, це новий, новий серіал, це «Гангстерленд» вийшов, просто бомбічне. Просто, да. Хоч Гай Річі там тільки цей, він тільки продюсер, але навіть я, я вважаю, що він як режисер як планував. Він, він вмісто нього. Ну я просто вважаю, це типу Снетч, ці всі фільми, ну це просто, я не знаю, це такий гумор, такий глибокий, да, шедевр.